Кавуни завжди асоціюються з теплом, відпочинком і задоволенням. Їх яскраво-червоний м'якуш і освіжаючий смак роблять їх незамінним атрибутом літнього столу. Бесарабська спека дивує тим, що вже на початку липня кавуни почали наповнювати прилавки. Важко встояти перед спокусою купити стиглий соковитий кавун. Розкажіть, будь ласка, нам, які кавуни у вас є, яка вага, яка ціна та звідки вони приїхали?
Ну, арбуз это бритовский, и дыня тоже бритовская. Ну, в основном у нас в этом году, говорят, арбуза будет достаточно, поэтому как бы арбу- арбуза будет хватать.
Середня вага соковитого чуда чотири-п'ять кілограмів. На продукцію є виданий експертний висновок про відповідність харчовим стандартам. Який е, кавун є солодким, який є самим корисним, який особисто вибираєте ви? Як? Що там?
А какие секреты?
Хвостик, жовта плямка.
Не, по, хв- по вот некоторые вот стучат на него. По стуку можно определить, когда арбуз либо с- ударенный, либо переспевший. По спелости его определить нельзя, потому что он, ну, он стучит одинаково в основном. Когда он глухой, тогда он получается либо переспевший, либо пустой внутри. Вот и все. А по хвостику, то если он свежесорванный арбуз, то хвостик может быть даже и зеленый, но он будет классный, хороший арбуз. Так что это не имеет значения.
А ви з яких людей, які е, нарізають ски- скибочками арбуз, кавунчик, чи ви нарізаєте пополам та ложкою виїдаєте?
Вот, вот это вот самый лучший вариант. <laughs> Это самый лучший вариант.
А ціни на дині?
Э, Дыня от э, двадцати пяти до сорока. Ждем вас на вкусный сладкий арбуз. Приходите.
Кавуни не лише смачні, але й дуже корисні. Вони багаті на вітаміни А, Б шість і С, а також містять багато антиоксидантів і амінокислот. Регулярне вживання кавунів сприяє покращенню імунної системи, підтримці здорового зору і зменшенню ризику серцево-судинних захворювань. Кавун солодкий, двадцять п'ять гривень. Звідки ви його привезли?
Софіївка наш місцевий.
Добре, коли ви вже почали реалізовувати свій солодкий кавун?
Вже неділю як.
Дозвіл у вас є?
Так.
Покажіть, будь ласка, від сьогоднішнього дня.
Е, так.
Так, третього липня у вас є дозвіл, що відповідає кавун якості та диня.
Так. Так.
Добре. Любите охолодженим чи ні?
М, ні.
Теплим теж йде.
Так.
Дякую велике. Гарних вам продажів.
І вам дякую. Гарного дня.
В іншому куточку ринку є також експертний висновок про те, що продукція відповідає якості, вона є допустимою всі межі. Також є можливість подивитися саме на кавун, яким він є всередині, бо наш продавець, він трошки засмутився та не хоче давати нам коментар. Але можна подивитися, що кавун не зелений всередині, та також ціни двадцять п'ять на кавуни та сорок на диню. Завітайте на ринок Одещини, бо таких веселих, вдячних та всміхнених продавців ви більше ніде не побачите. Олеся Самчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.